Одеський національний театр опери та балету презентував світову прем'єру опери «Катерина» за мотивами творів Тараса Шевченка. За час незалежності України, кажуть у театрі, це наймасштабніша постановка твору з ексклюзивною музикою. Більше ста виконавців одночасно на сцені, майже тисячі ексклюзивних костюмів, автентичні музичні інструменти та унікальні сценічні декорації. Наша колега Тетяна Беженар побувала за лаштунками сцени і бачила останні приготування до прем'єри.
Аліна Ворог більше двадцяти років співає в оперному театрі. З початку війни жінка виїхала за кордон. Втім, вже повернулася до Одеси, нині готується до прем'єри опери «Катерина». У виставі акторка грає роль відьми. Її персонаж все зробив для того, щоб головну героїню поеми спіткало горе та біда. А в реальності Аліна ледве стримує свій біль та переживання за Катерину, яка є символом України в боротьбі проти агресора.
По-перше, це боляче. По-друге, це фантастична музика, котра ну, жодного не може залишити без якихось ось таких болісних відчуттів. Наша країна має бути вільна. І це в наших руках кожного.
В основі опери класична поема Шевченка «Катерина», де зображена трагічна доля жінки-покритки й дитини безбатченка у кріпосному суспільстві. Втім, завдяки сучасному баченню композитора Олександра Родіна, вистава зазвучала по-новому і стала символом ствердження національної гідності і стійкості, віри в перемогу.
Тарас Шевченко, він писав про народ і навіть про наше сьогодення. І ця опера теж повинна бути і про народ, і про наше сьогодення. Тому я вирішив так, що там буде, це буде не тільки по Катерині, це буде по всій творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Творча група Одеської опери створила новий мистецький твір з генетичним кодом української нації, який знайшов своє втілення в обрядах та звичаях. Ця вистава, за словами ідейного натхненника опери Надії Бабіч, створить нове бачення музичних творів на світовій оперно-балетній сцені.
От сьогодні можна піднятися і взяти цю нашу виставу і поїхати на будь-яку сцену Європи, Америки, світу. І ми будемо, ну, Цікавими. Дуже цікавими глядачу. І люди будуть відчувати е, через мистецтво, а мистецтво – це кращий дипломат у світі. Та? Ми будемо відчувати, що ми робимо абсолютно непересічну справу. І м, ця наша заявка свідчить про те, що це дійсно культурний фронт.
Одночасно з прем'єрними показами вистави «Катерина» в театрі проходить міжнародний фестиваль мистецтв «Оксамитовий сезон», де глядачі зможуть побачити нові постановки п'єс у сучасному прочитанні. Триватиме фестиваль до першого жовтня. Тетяна Беженар, Зураб Теделурі, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».